Вітаю! Щоб створити інтерактивні елементи в сервісі Canva, нам потрібно спочатку створити контент. Отже, я натискаю «Презентація». Найкраще саме тут створювати. Нам треба спочатку створити слайд. Один, а потім інші, куди ми будемо переходити. Якщо це буде печиво, то натискаємо на елемент, але ж це може бути, ну, наступних разів, не тільки печиво, що завгодно. Я роблю так само вправи інтерактивні, тобто, наприклад, ми можемо просто зараз один, два, три, наприклад, тільки чотири цифри додам, щоб небагато. <clears throat> Можемо просто цифри. один, два, якщо це якась гра. три, чотири. Але краще робіть дев'ять, наприклад, щоб було більше. <clears throat> Так, зробили. Суть яка, що при натисканні ви переходите на інший. Тоді навіть ця, ця гра із телефону буде працювати. Е, так, тепер копіюємо, додаємо слайд, сюди одиничку, сюди двієчку, сюди трієчку і сюди четвірочку. Е, тут відразу ви додаєте щось. Я зараз не буду на це витрачати часу, просто, ну, от якусь рамку ми можемо красиво оформити. Пишу рамка, всередині рамки якийсь текст. Так, ну, наприклад, така, але я б ще пошукала. Далі, оскільки тут воно не пише текст, накладаємо. Ну, наприклад, я просто напишу завдання номер один. Да? І тут ви додаєте завдання для гри. Далі, наприклад, щоб нам це не повторювати, ви просто так, дивіться, об'єднали, групувати, і тоді ми можемо, бачите, <clears throat> перетягувати, воно не, не зміщується, копіювати. Тепер контрол В, третій контрол В і контрол В. <clears throat> Я зараз покажу, як додавати переходи ще раз. Отже, натискаємо на одиничку, правою кнопкою миші, посилання, те, що правильно, покликання, і нам треба перейти на другий слайд. Бачите, другий. Трошечки вниз погортайте, і буде ось другий слайд. Окей. Тепер з цього слайду нам потрібно повернутися на перший. Треба якусь додати піктограмку. Можна стрілка.
Ось оцю можна стрілку чи цю. Навіть якщо отака, от, наприклад, мені сподобалася, вона не, трошки не в ту сторону. Хоча можна і так. Але якщо, наприклад, вам треба перевернути, то ось ця кнопочка, бачите, ось так. Але дійсно ми переходимо, то хай буде так. Так, отже, звідси має бути перехід на перший слайд. Так само посилання і на перший слайд. Так, не туди. Видаляємо. Ще раз посилання. Бачите, воно швиденько підтягується. І перший слайд. Окей. <clears throat> Тепер дивіться, оскільки оця стрілка завжди буде перехід на перший слайд, ми можемо її скопіювати, контрол-С і додати на кожній, тому що вона буде з покликанням. От ми можемо перевірити з другого, чи ми перейдемо на перше, ну, з другого завдання, да? З другого. Ось дивіться, друге завдання. Натискаю. Переходить, все працює. <clears throat> І перевіримо відразу. Так, відразу перевіримо. Так, бачите, ми перейшли. І ще раз, чи повернемося? Повернулися. Так само і з печиво з передбаченням. Ну, я можу навіть поділитися. До, да, якщо, наприклад, ви хочете комусь дати доступ, і щоб могла людина редагувати, дітям таке не давайте, бо вони все вам тут зіпсують. Це єдине, що як спільна дошка, да, ви даєте спільне завдання, де вони мають у групах працювати. От я так роблю. Тобто я створюю окремо і створюю, створюю для себе копію про всяк випадок, бо вони ж можуть все повидаляти. Але якщо їм треба писати, то обов'язково редагувати, або колегам ми даємо. Так, ділюся покликанням цим. <clears throat> Тепер о, окремо створюю. Чому окремо краще такі ігри? Тому що, тому що будуть переходи. Натискаємо на плюс. Все так само робимо, єдине, що печиво, і в нас тут є в Canva печиво. Можете написати печиво з передбаченням. Так, печиво. Бачите, відразу краще написати з передбаченням. Ось воно. Вибирайте, що вам подобається, яке печиво. Чи оце, чи, можливо, ось так, чи ось таке. Додали печиво, ну я ж кажу, краще шість, чи дев'ять, чи дванадцять. І у вас просто з одного слайду будуть переходи.
От, наприклад, ви чотири зробили, так? От об'єднали, вирівняли, а тоді дивіться, можна і не групува-, не групувати, ну, найкраще групувати, але просто обережно, щоб воно залишилося це виділення. Дублювати. Бачите, я продублювала, знов дублювати. І в мене воно ду-, дуже все рівно. Тепер нам треба ще ж, е, циферки, так? Зараз я трошки вирівняю. Ще треба циферки. <clears throat> один, два, три, чотири. Тут у нас чотири на дванадцять. Ось у нас цифри дванадцять. Ну, можна оці додавати, а можна просто е, не отакі, а можна просто ось так. Так буде набагато швидше. Просто велику зробити цифру. Так. Жирним. Ось, і тепер дублювати саме цей квадратик. От бачите, краще було б ось так зробити. Зараз я це видалю, так швидше буде. А, групуємо. Групуємо, щоб все не змістилось. Дублювати. Дублювати. Але якщо у вас згруповано, ви не зможете редагувати. Тому треба розгрупувати. Навіщо групуємо? Щоб коли ми переміщували, воно все однаково, ну, з усіма елементами пішло. І виправляємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, <clears throat> одинадцять і дванадцять. Так, чудово. Далі. Все так само, як я і з цифрами показувала. Так, отак об'єднуємо, можна групувати. Пам'ят... Ага, що це воно? А, цікаво. Контрол. Що це воно мені вставило відео, яке я перед цим робила. Отже, ми можемо, бачите, перемістити, воно з циферкою переміщується. І так само, пам'ятаєте, дванадцять слайдів. Ну, я, я ще один додам до кінця робите. А тут у вас буде передбачення. <clears throat> Так, зараз створимо. Створи креативні передбачення. <clears throat> Для учнів восьмого класу. Ну, чому? Бо я зараз пишу робочий зошит на другий семестр. А, щодо вивчення, я конкретизую української мови. Будь креативним і позитивним. Так, дванадцять речень. Все хай робить. Так. <laughs> Він пам'ятає, що я сьогодні про відокремлені члени речення і вчора писала. Бачите, він запам'ятав оце. Взагалі, якщо в штучному інтелекті ви напишете, а що ти там про мене думаєш, <laughs> то він вам видасть все, тому що він узагальнює все те, що ви писали йому. Твоє володіння відокремленим членом речення стане таким майстерним, що навіть твої... Так, трошки тавто... заберемо це. Тавтологію інколи він припускається. О, все решта клас. Можемо додати курсив. От раз зробіть шаблон. Все. Можна тут ще якийсь малюночок я б додала передбачення. Я думаю, ми за допомогою штучного інтелекту можемо створити. Створи зображення, передбачення, стиль фантастичний. Ну, це чисто для візуалізації. Ага, я забула натиснути на банана. Ну нічого, ще раз скопіюю і натиснемо. Але поки воно... Воно може згенерувати. Да, воно згенерувало. Бачите, інколи так буває. Так, і додаємо. Ну, це, це хочете додавайте, хочете ні, тільки тоді нам треба по-іншому розмістити оце, так? О. <clears throat> Так, і тепер, ану, так, о, хай ще згенерує нам якесь. І тепер ми оце, ну, якщо все разом, але я там інше хочу додати зображення, а сюди <clears throat> замінюємо оце інше. Пам'ятаєте, в нас було креативні передбачення. Цього року ти відкриєш у собі суперсилу, здатність розрізняти види підрядних речень. Це буде пізніше. Твій словниковий запас зросте настільки, що ти зможеш описати свій настрій сотнею відтінків, не використовуючи слово «нормально». <laughs> Цікаво. Так. Так, зараз підключу.
Дивимося, що згенерував штучний інтелект. Так, ось тут чат. Ага, бачите, таке саме майже. Хай буде. Треба в новому чаті, тоді він може зовсім інше зображення, а так він дуже часто або дублює, або наче створює колаж. Отже, поки що ми створили тільки презентацію. Нам треба перехід звідси, так само все робимо. Так. Чомусь не хоче без розгрупування. Зараз ще раз буду пробувати. Добре, давайте розгрупуємо. Бачите, не хотіло додавати переходи без розгрупування. Значить, розгруповуйте перехід на який? На слайд номер два. Окей, і пам'ятаєте, звідси треба перехід. Додамо стрілку. <clears throat> Напишемо чарівна, може отак буде красиво. О, мага оцього. Хай буде тут, і тут буде перехід, але це ви маєте знати, що тут перехід, буде перехід на перший слайд. Все, і цього мага ми додаємо на всі слайди. Краще зробити дизайн одного слайду, далі ви просто будете дублювати. Ось дивіться, я дублюю зараз. Дуб... Так, де в нас дублювати? Копіювати. Копіювати сторінку. Копіювати сторінку, а можна взагалі, у нас дванадцять, тут чотири. Я виділяю чотири, я затисну за, зараз контрол. Бачите, воно в мене виділяється. І тепер, головне, щоб воно залишилось виділено. Копіювати чотири сторінки. Це в нас вісім, і ще раз треба копіювати, буде дванадцять. Копіювати чотири сторінки. Виходить, нам не треба постійно це все замінювати. Єдине, що треба замінити, пам'ятаєте, цифри. три, чотири, п'ять. Ну, захочете малюнки змінити, то треба шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, щось я або зайва. Зараз порахуємо. Воно ще один слайд вийшов. Видаляю. Поки що перевіряємо. Так, один. Ага, ось. Двійки нема. Копіювати. Два. Так. Ну і все так. Тепер перевіряємо. Три, чотири. <clears throat> п'ять. Так, мишка бігає. Так, всі дванадцять, все. Переходи в нас створені, але не створені отак. Із другого переходимо на третій слайд. Головне не заплутатись, треба дуже бути уважним. З третього переходимо на, так, на четвертий. Воно плюс один виходить, так, бо титулка. З четвертого виходить, що переходимо на п'ятий. Тут розгруповуємо, розгрупувати, бо, бачите, не, не додається покликання. Так, перевіряємо, щоб був тільки виділений один елемент, це дуже важливо, бо інакше все буде. З п'ятого на шостий і з шостого на сьомий. Так, на сьомий. І з сьомого на восьмий, і з восьмого на дев'ятий. Розгруповуємо, виділяємо тільки один, із дев'ятого на десятий, із десятого на одинадцятий, із одинадцятого на дванадцятий, із дванадцятого на тринадцятий. Все. Зберігати, ви пам'ятаєте, не треба. Єдине, що тут натис... напишемо печиво з передбаченням. І тепер, коли у вас буде такий шаблон, ви просто там текст будете міняти і все. Передбаченням. Картинки можна поміняти. Але якщо дизайн, ну, вас влаштовує, то ось так. А, натискаємо, перевіряємо. Наприклад, сім. Дивіться, сім. Ну, у вас тут трошки не видно, бо я роблю запис з екрану. А, ну, можу вам показати, чи я на сьомому, чи не на сьомому. Бачите, не на сьомому. Все працює. <clears throat> Як ми ділимося? Е, ну, я для вас створю з редагуванням. Це для вас, так? Якщо ми даємо дітям <clears throat> для перегляду, ну, для гри, так? Дивіться, файл, копіювати. Ми створимо нову копію. Ну, можна по-іншому, але ось так можна. І дуже важливо відразу, ну, перейменувати, щоб ви не заплуталися. Не заплуталися. Напишу для учнів. От я, наприклад, у свій посібник і додам ось таке покликання, але не щоб вони в конструктор заходили. Їм треба, щоб відразу розгорталося. Що потрібно зробити? Поділитися.
Загальнодоступне покликання. Створити загальнодоступне покликання, копіювати. Вставляємо, перевіряємо. Ось так воно буде виглядати, бачите? Тобто у них як презентація. Ну, вони можуть ось так гортати, але ж наше завдання що? Наприклад, восьме, так? Ось, восьме. Повертаємося. П'яте. Прекрасно, бачите? Тобто я вам пишу ось для учнів, але зараз я там додам оці інші, ну, щоб уже була готова вправа, ви можете її потім використовувати, але тут дуже важливо навчитися самі це зробити. Тобто зробіть інший дизайн, можете менше оцих, можете печиво, я ж кажу, можете щось інше. Мене щось оце цікавить. Чому воно підкреслено, цікаво. Якщо видалити посилання, так, виходить, що на одиничку додалося покликання, значить перехід на, на двієчку. На двієчку. Ось так має бути. Ану, перевіримо. Так, все працює. Сподіваюся, що тепер ви точно знаєте, як створити ось такі переходи. І так ви можете створювати навчальні ігри. У мене ось таким чином, звичайно, це потребувало дуже багато часу. От дивіться, як шукати, бачите, ваші дизайни, гра. Ось в мене є гра Шевченка. <clears throat> От я покажу, як налаштовані переходи. Зараз завантажиться і продемонструю. Тобто, дивіться, от у мене слово «грати». Натискає дитина чи вчителька, да? Грати. Перший раунд, грати. І далі ось у мене десять цифр, наприклад, дев'яте завдання. Ну, наприклад, да? Правда чи фейк? Відповіли. І далі ми перевіряємо, натискаємо на Answer, і ось відповідь. Далі ми повертаємося до завдань. Бачите, скільки переходів? Повертаємося до завдання. На це. І знову ми можемо, наприклад, третє завдання. Ось так само. Далі перевіряємо відповідь і повернутися до завдання. І так у мене тут кілька раундів.